Часу всім. Дуже багато людей допускають помилки. І помилки дуже-дуже серйозні. Які ці помилки? Коли люди приходять до настоящих знахарей, от, і питаються їх обманути. Це надзвичайно, це катастрофічна помилка любої людини. Такі люди це хитрі, жадні. От, і вони вважають, що вони прийшли до шарлатана. Ну, раз це шарлатан, можна дурити і так далі, хитрувати. От, але ж я вам скажу, це катастрофічна ошибка, і робити цього ніякому разі не можна. Людина наказує сама себе. У той людини і так становище незавидне, а вона його бере і ще й усугубляє. Знайте, людина, яка прийшла до знахаря і питається його обманути жадністю, хитрістю, обіщає, не робить, ця людина в першу очередь наказує себе. Вона лишає защиты свого ангела-хранителя. За такі речі ангел-хранитель не дає защиту таким людям. І тоді у таких людей починаються, ну, самі розумієте, може що начатися. Тому я в першу очередь кажу за себе. Казав, кажу і буду казати. Люди добрі, дуже просьба велика. Жадних, хитрих людей не звертайтеся до мене, будь ласка, не потрібно. Не потрібно усугублять своє становище. Розумієте? Тим, що ви обманете, ви на цьому в рай не заїдете. Розумієте? І толку з вам не буде з цього великого, бо, обманувши знахаря, це катастрофічна помилка, за яку прийдеться нести відповідальність. Тому будьте благорозумні.